14 червня у Всесвітній день донора крові на Полтавській обласній станції переливання крові люди масово здавали життєдайну рідину. Щоб поділитися кров'ю, приходили полтавці не поодинці, а цілими робочими колективами.
Ми Головне територіальне управління юстиції. У зв'язку з тим, що сьогодні Всесвітній день донора, вирішила спробувати вперше здати кров, допомогти людям.
Взагалі людина чимось повинна допомагати іншим громадянам, то хай це буде якась маленька частичка того, що я можу, ну, чим я можу людям допомогти.
Як запевняє головний лікар Полтавської обласної станції переливання крові Володимир Рудіков, активно здають кров полтавці не лише в день донора. Щодня станцію відвідують 25-30 осіб, які стають донорами.
Останнім часом ми бачимо прояв громадянської позиції, особливо молоді, активну участь приймають і підприємства, я відзначив би там і обленерго, дуже там Нова пошта, всі навчальні заклади, всі мешканці нашого регіону.
Проте долучитися до почесної та благородної місії здачі крові можуть далеко не всі бажаючі. Донор має відповідати певним критеріям.
Щоб вага була не менше 60 кілограмів, щоб різних хвороб не було хронічних.
А вік від 18, так? Щоб
Да, від 18 і до 60.
Ці всі аспекти у осіб, бажаючими стати донорами, з'ясовують ще в реєстратурі, звідки саме і починається їхній шлях. І якщо потенційні донори відповідають всім нормативам, вони підписують згоду на обробку даних та йдуть до терапевта. Там вони заповнюють спеціально розроблені анкети, відповідаючи на питання.
Чи були в нього операції, травми, аварії, чи перебуває на обліку, чи повишений, чи понижений тиск і серцебиття. І дивимося на шкіру.
Потім у потенційного донора в лабораторії беруть кров на аналіз. В ній визначають рівень гемоглобіну та гематокрит, тобто в'язкість крові. І якщо всі показники в нормі, бажаючих здати кров відправляють до донорської зали. До моменту, доки кров віллють людині, яка цього потребує, у станції переливання її ретельно обстежують.
Кров вся обстежується на трансмісивні інфекції, на ВІЛ, гепатити Б, С, сифіліс. Проводиться контроль якості відповідно всіх нормативних вимог наших.
Вже обстежену кров ділять на компоненти та зберігають в холодильниках у відділі заготівлі.
Це вже йде компонент крові, який вже йде на переливання хворої людини в лікувальний заклад. Це еритроцити.
І вже з відділу заготівлі станції переливання крові компоненти передають до лікувальних закладів. У Всесвітній день донора крові у Полтаві представники Товариства Червоного Хреста подарунками відзначили донорів, які набули статус почесний. Це особи, які здавали кров більше 60 разів. В області таких понад 3 тисячі. Почесний донор Олександр Лошик розповідає, одного разу такі ж самі донори, як він зараз, врятували життя його батькам. Відтоді допомагати іншим почав і він.
Начал сдавать еще где-то в конце 90-х. Вот.
Тогда просто у меня получилась ситуация с матерью, потом с отцом. Вот, и просто кинулся, обратился на станцию переливания. Ну, это было в Кременчуге. Я раньше в Кременчуге жил. Вот, и, как говорится, ребята помогли. После этого случая я сам стал сдавать.
Всесвітній день донора крові відзначають з травня 2005 року.